Добрий день, любі наші!
Добрий день, дорогенькі!
Вітаємо вас на каналі Хвоюлі у мами Юлі.
Хочу вас привітати з наступаючим Новим роком. Побажати вам всього самого найкращого. Здоров'я, благополуччя, головне мира. Щоб все у вас було добре.
Так, головне — це мирного неба над головою, щоб у вас все було добре, щоб був достаток в домі. От, натхнення.
Дякуємо вам, що ви заходите до нас у гості,
Так.
оцінюєте нашу працю, нашу любов до ростішек.
Так, нам дуже приємна ваша увага, ваші коментарі. Ми будемо дуже раді усім. Тому запрошуємо вас на сторіночку. Так, ось показуємо вам нашу таку інсталяцію новорічну.
Трошки для підняття настрою.
Так, вам для настрою і щоб вас привітати з наступаючим Новим роком. Так, ось новорічний олень. Так, будиночок.
Хатинка, як же ж без хатинки, щоб у всіх були будинки.
Хатинка. Щоб так, у всіх були будинки, щоб мали затишок у домі, щоб всі рідні були рядом,
Щоб ваші рослинки теж були здорові і радували вас.
щоб рослинки так вас радували, щоб росли здоровенькі і щоб мрії здійснювались.
Всім вам благ.
Так, всіх благ, здоров'ячка, тільки всього найкращого. З наступаючим!